Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Олег Симороз, боєць першої роти 131-го батальйону 112-ї бригади Збройних сил України. Вчора Верховна Рада України під час війни, під час жорстокої війни вирішила прийняти, ухвалити законопроект номер 5655 авторства Олени Шуляк. Жахливий законопроект, котрий відкриває руки будівельній мафії і погіршує життя мільйонів простих українців. Власне кажучи, після цього я вирішив написати свій перший, після поранення 20 жовтня в Донецькій області, де я залишив дві ноги, після підриву на протитанковій міні, я вирішив написати свій перший допис через такий от дуже радісний привід. Я висловив свою власну думку про оцей от ганебний законопроект, котрий насправді захищає оцих от примажорених покидьків з будівельної мафії. Я написав і власну думку про їх лобістів, зокрема голову партії «Слуга народу», голову правлячої партії пані Олени Шуляк. Після цього мій допис дуже широко розійшовся по Фейсбуку. Що, до речі, вам подяка, те, що ви були небайдужими до цього. Після цього вже сьогодні, на наступний день, до мене в київський госпіталь, де я проходжу лікування, реабілітацію після втрати двох кінцівок та дуже сильного поранення щелепи, обличчя та двох рук, вирішила завітати пані Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», без будь-якого попередження, без попередження моїх близьких, котрі були поруч зі мною. Вибачте, мені ж, мабуть, нема більше чим займатися в київському госпіталі при таких пораненнях. Пані Олена Шуляк вона зможе ногою відкрити двері і прийти отак от без попередження до всіх. Ну, решта з ним. Я сказав все, що думав, цій от слузі будівельної мафії. Я сказав їй це в обличчя. Я насправді дуже радий цьому, що вона, може, вперше в житті в обличчя почула те, що про неї думають. Я сказав все те, що думаю про цей от законопроект. Я сказав все те, як військовий. І думаю, тут військові мене підтримують. Про їх коаліцію з цією проросійською шваллю з ОПЗЖ. Нагадаю, ключові голоси за цей законопроект слугам народу дали ОПЗЖ. Питання: в обмін на що? Чому я ще так бурхливо відреагував? Тому що, окрім того, що я є військовослужбовцем Збройних сил України, Тривалий проміжок свого часу я витратив на громадську діяльність в місті Києві, а саме на боротьбу проти варварської незаконної забудови, знищення прибережних зон варварської тотальної забудови, знищення паркових зон. Ми з моїми побратимами з народовладдя, з небайдужими киянами нам вдалося зупиняти десятки незаконних оцих от будівельних бетонних джунглів. Тепер завдяки законопроекту пані Шуляк, прийнятому Верховною Радою України, моя діяльність фактично є зневальованою. Тепер руки розв'язані у цієї наволочі, у цієї будівельної мафії, котра за допомогою тітушок доказувала свою правоту. А мені і моїм побратимам, котрі були на фронті за цей час, руки вирішили зв'язати. Знаєте, я все сказав. І пані Шуляк, і зараз вам. Дякую, друзі, що вислухали. Подивіться обов'язково відео і робіть висновки.
Доброго дня.
Доброго дня. Олег Олександрович і Тамара.
У мене нема до вас питань. Ну, звісно, я слухайте, я фаховий юрист. Думаєте, я щось вивчав?
Ну, я хочу з вами поговорити.
Ні, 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 ні. Ви якщо трошки ознайомилися з мою діяльністю, останнє, де я витрачав
Сядьте, будь ласка, ви тут не що ну, зараз ну,
останнє де я витрачав свій час, це Микільська Слобідська 7-9. Це прибережна зона на Лівобережній. Там, де поруч є околиці, де будувати далі. Я витрачав там свій час, дуже багато чого ми там робили. Проти тітушок, проти приватної поліції, тому що я хочу прибережну зону назвати, а не з трьома будинками з три поверхи. І тепер оцей от ваш законопроект не дасть юридичної можливості моїй громаді, яку я представляю, там юридично боротися.
Закрой дверь.
Там є досвід визнаний незаконним, сфальшованими містобудівними умовами. І тепер оцей от законопроект не дає мені можливості, як фаховому юристу, далі боротися. Далі у мене тільки битися з Петушним, котрий, до речі, тепер буде, я так розумію, приватними перевіряючими, це що по вашому законопроекту. Приватна перевірка тепер буде. Тепер ми приймали в інтересах будівельної мафії, приймали їх інтереси забудовники, більшість з яких сидить ОПЗЖ, нагадаю. Тобто я на фронті, а вам нема більше чого робити. Ви не ОПЗЖ позбавляєте мандатів, ви з ними голосуєте разом, як і 56-55 вчора. Нагадаю, з ким ми голосували. І з комітеті, як ви його провели. Да? Нагадати, як ви його провели.
О, я не був на комітеті, але були люди, які були на комітеті, і доповідали, як ви голосували на комітеті. І вирішальний голос, да, це ОПЗЖ.
Були записи, давайте ви будете.
І зараз ви голосували за ОПЗЖ. Ви замість того, що в парламенті правлячій монобільшості, ви як голова партії, да, голова партії «Слуга народу», замість того, щоб боротися дійсно з проросійською цією шайкою, Шуфричем, блядь, цими уродами, ви у нас займаєтесь будівельною реформою.
Голова партії «Слуга».
Коли хлопці на фронті, ви у нас приймаєте закони в інтересах будівельної мафії. Замість того, щоб боротися з проросійською цією шайкою, ви з ними дуже класно спілкуєтеся. Я потім казав в інтерв'ю, вони конструктивні.
Ну, ви читали це інтерв'ю, це ж в контексті для мене.
В них є ну, це пряма мова, це пряма мова, це пряма мова, ну як?
Ні. Читайте, ні, почитайте це інтерв'ю і з'ясуйте, вашими вимогами.
Ну, ті речі сказали, хтось поставили. Тому, секунду, пане, я читав законопроект, я є фаховий юрист, я свою думку написав, я свою думку ніколи в житті не зміню.
Я вас не прошу змінювати вашу думку.
Оці всі люди, в тому числі ви, хто голосував за цей жахливий для українського народу законопроект, вас чекає відповідальність. Як Янукович голосував за татарський закон, монобільшість, мана небесна, це дозволено. Так зараз і ви себе відчуваєте, що з коліна просто протягуєте, зауваження НАЗК нам до лампочки, ми підемо на комітети, просто з коліна знову протащимо і знову підемо.
Ви знаєте, що всі зауваження НАЗК враховані?
Ну, які всі зауваження НАЗК?
До останньої коми.
Ну, послухайте, я бачив, яку редакцію ви голосували. Не робіть з мене, не робіть з мене дурня. Ви думаєте, якщо я поранений,
Ні, я з усією повагою до вас, тому я
я не можу давати оцінку якимось дуже добре можу. Я мало зараз юрист, мені ще може бути погано, але я приділяв увагу до цього. Є люди, котрі аналізували і давали оцінку. Тому припиніть спекулювати законопроектом. Дуже добре, що ви пройшли, я не знаю, що там написано. Я свою думку ніколи не зміню, вас чекає відповідальність, я вам обіцяю.
Да.
Я, як людина, яка займається громадською політичною діяльністю, я вам обіцяю, що рано чи пізно в Україну прийде нормальна влада, а не такі, як ви. І ви постанете перед справжнім нормальним судом. І вас будуть чекати тюрма до останніх ваших днів і всіх цих покидьків, котрі за це голосували, разом з ОПЗЖ. Ви будете Шуфричем на прогулянку ходити. Тому що ви голосували разом. Оце все, що я можу вам сказати. Більше ніяких дискусій зараз в цій палаті ми проводити не будемо. Мене чекає реабілітація, я буду займатися з реабілітологом, з вами спілкуватися, як ви розумієте, і поваги ніякої я до вас не маю, тому на цьому наша розмова в цій палаті закінчена.
дякую вам дуже.
Якщо ви захочете поговорити стосовно законопроекту, ви знаєте, що є всі контакти в месенджерах, ми готові там надати пояснення, мову конкретно чому громада зможе боротися на ту адресу, за яку ви говорили, і чому цей законопроект не є жахливим, як це хочуть деякі люди його виставити.
Мені ви кажете.
Тому що
Деякі люди, деякі 30 тисяч, до речі, вас вітаю, ви як автор законопроекту, я вас,
там 147 авторів, не переживайте, там багато авторів.
ви є ключовим автором, я думаю,
Ключовий автор – це робоча група при Міноборони, яка в березні 2021 року передала до комітету концепцію. Є певна історія, тому, вибачте, якщо вам буде цікаво, ми готові з вами поговорити, розказати.
ну,
Якщо не цікаво, я ж вас не заставлю нічого не зробити.
я вас вітаю з тим, що ви добилися рекорду на сайті президента України менше ніж за добу добитися питання інформації.
Тому дуже вам дякую за такі маніпуляції, так буває, ми розуміємо.
Це треба написати, що такий от класний закон. Я вас вітаю.
100 тисяч доларів було тільки за вихідні вкинуто в інформаційну кампанію проти цього законопроекту.
Я сподіваюся, мої 100 тисяч принесли.
Я не знаю, я не знаю, я кажу в ЗМІ.
А,
Ви ж не ЗМІ, ви ж в лікарні знаходитесь.
шикарно, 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 шикарно.
А в засобах масової інформації статті, які замовні, ну ми ж знаємо всі тарифи, це все відслідковується, в якій кількості.
Да, 100%, 100%.
Тому ми знаємо, кому ми наступаємо на хвоста.
Да. Це 30 тисяч, 30 тисяч розпродажних українців і одна пані, і одна, 228, і 228 чортів у нас дуже, дуже правильно.
Дуже вам дякую. Дивіться, я не казала про продажних українців, я казала про піар-кампанію. Пане Олеже, коли захочете, буде у вас бажання, ми завжди готові відкриті до опозиції.
Пані Шуляк, через декілька років прокурору. Ніяк по-іншому. Це краще, що вашу шайку чекає. Повірте.
Браво!
Здивуємо.